Діти, добрий день! Цю рослинку можна побачити всюди: біля парканів, канавах, на берегах річок та озер, навіть в засмічених місцях. Вздовж дороги з'являються ось такі гарні золотисті квіти. Сидять вони на стеблах з красиво вирізаним листям. Ця лікарська рослина має назву чистотіл. Ви тільки озирніться і побачите її довкола. А ще вона має різні назви: жовта трава, чистяча трава та золота трава. З давніх давен люди добре знали про лікувальні властивості цієї рослини. Чистотіл використовували для очищення тіла, бородавок і навіть ластовиння. Але запам'ятайте, всі частини цієї рослини отруйні, а це означає, що чіпати чистотіл не потрібно. Якщо цю рослину надломити, то на зламі з'являються крапельки густого помаранчевого соку. Цей сік збирають фахівці, які потім з нього роблять ліки. Чистотіл має дуже багато лікувальних властивостей, тому його застосовують при лікуванні багатьох захворювань. До речі, чистотіл, який росте на пасовищах, тварини не їдять. Він може викликати сильне отруєння. Отже, діти, чистотіл – це отруйна рослина, але приносить велику користь. До побачення!